Вітаю вас, любі мешканці штату. З вами, як завжди, ваш Оскар Паркер. Сьогодні відбувалися військові навчання на острові Кай-Періко. Наші спеціальні кореспонденти також взяли в цьому участь і покажуть, як це відбувалося.
Секретному об'єкті посеред океана на човні секретна секретність. Буде проходитися. Насправді це корабель невидимка, в нього спеціальний стелс-режим і його ніколи не видно. Зараз буде проводитися неймовірна спеціальна операція під назвою «Спіймай хробака». Ось, от. Ми там будемо, це засекречена інформація, але вам я можу сказати. Коротше, зараз все розкажу. Ми, коротше, їдемо туди, потім їдемо сюди, потім будуть негідники, а потім будуть другі негідники. І одні з негідниками, з другими негідники, потім ми. І все чин-чинарем. Ось так. Всього гарного дня.
В чому полягає спецоперація? Які завдання?
Ціллю нашої спецоперації являється це врятування заложника, яким являється міністр нацбезпеки. У нас є тільки інформація того, що він десь знаходиться на території маєтку.
Так, зрозуміло. Які є плани штурму в цілому?
Ну, вони з'являться вже ближче до того моменту, коли ми підійдемо до самого маєтку. Ми ж не знаємо, де саме його зберігають. Тобто на самому маєтку є багато кімнат, а також підвальне приміщення, де, ну, тобто сам міністр може знаходитись будь-де. Так само, як і його охороняти може не одна, а ну, пару людей.
Зазвичай ви в подібних спецопераціях імпровізуєте чи дієте злагоджено?
Зараз у нас ведеться злагоджена робота, щоб ніде не Зараз ведеться злагоджена робота, щоб ніде нічого не пішло не так.
Добре, дякуємо за відповіді.
Він на криші напроти.
Що у нас по інфі? Де вони сховалися?
На криші. Ліна, в мене мало хп. Лікувати. Есть?
Нема. А хоча ще стой.
Ща, ща.
Аптека в кого є? Будь ласка, ідіть звідси.
Дістану за 5 пересумів, ладно.
Ніколас.
Аптека в кого є? Аптека, потрібна аптека.
Дістав зіп-пакет.
Дістав зіп пакет.
Аптечку пишете назвати першу медичну допомогу.
А, не понял.
Ну, значить, сторона захисту виявилася в цей раз сильніша. Сподіваюся, вони кожен сценарій відіграють, який може бути трапитись в реальності.
Захист, ну, очень классный был захист, мы выиграли.
А мені свої стріляли даже без броньки.
Все было Благодаря нашему хеду, все было благодаря нашему хеду Серго Маквин. Передаю ему большой привет.